Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І ви сьогодні в майстерні Захара Ткаченка. Сьогодні вихідний, і я займаюся звичною для себе справою. Як ви бачили на нашому каналі відео, там, де я шив покривало із джинсу, тепер сьогодні я теж буду шити покривало з джинсу, тільки зовсім інші. Ця техніка мені дуже сподобалась. В попередніх покривалах я шивав між собою кусочки джинсу і змотував його в рулон, і тоді я шив. А ця техніка буде інакша. Так як я в цій техніці використовував лоскутки довільної довжини, то в нашій техніці так не буде. Перерізав я все, що хотів. Ось, дивіться. З більшими мені було працювати легше, тому що тут зразу можна вирізати, а з меншими більше мороки. І запам'ятайте, ми нічого ніколи не викидаємо. Це все нам пригодиться в інших проєктах. Перед тим, як розрізати штани, саме перед я вирізав шви. Ось подивіться, яка краса. Я також їх буду використовувати тільки на покривалах. Нарізати полоски нам потрібно по довжині. Ось так. Тому що якщо ми візьмемо по ширині, то воно буде розтягуватися. Вирізавши гарні шви, відрізавши верх штанів та нарізавши лоскутів, переходимо до шиття. Розмір у них може бути різний, але вони між собою мають бути однакові. Ось, до прикладу, в мене лоскутки 8 на 24. У вас може бути 7 на 10.
Ми будемо шити із трьох частин. Його можна шити із чотирьох і із двох. На ваше бажання. Беремо перший лоскуток, другий, накладаємо на нього ось так. І прошиваємо ось тут. Ось тут. Готово. Ось так в мене вийшло. Ось. І тепер беремо третій, лицем донизу, ось так ставимо і прошиваємо. Ось так, друзі, в мене вийшло. Далі ми кладемо той лоскуток, з якого ми розпочинали, із сірого. Кладемо лицем донизу. І прошиваємо. Ось, друзі. Продовжуємо. Я думаю, ви зрозуміли послідовність пришиття наших лоскутків. Шиємо самостійно, а я вам покажу, що я нашив поза кадром. Ось заготовки із трьох видів лоскутків. Вже попрасовані та готові до шиття.
А ось цей пошитий із двох. Ось подивіться, як він виглядає. А ось пошитий із чотирьох. А якщо такий самий пошити в дзеркальному відображенні, ось подивіться, що в нас вийде. Ваше покривало може бути різним. Може бути так, як зараз складено поперек, а може ось так. Але наших заготовок треба буде більше, щоб вистачило до кінця довжини. Коли ми все його шили, нам потрібно його попрасувати. І прасувати ми будемо, як завжди, із виворотньої сторони. Нашу роботу ми починали із цієї сторони, а закінчували із цієї. То нам буде краще прасувати із цієї сторони. Коли ми перевернули, то всі шви йдуть ось сюди. То нам буде легше прасувати із цієї сторони. Коли ми вже попрасували, нам потрібно підготовити полотнище до шиття. Зміряли ось так. І проводимо милом. Готово. Те саме ми робимо з цієї сторони, обрізаємо, і тоді вже готові деталі зшиваємо між собою. Пришиваємо до підкладки, обробляємо косою бійкою і тоді хвалимося, що в нас вийшло. На дворі нічка, я на лежанці, і ось таке покривало у мене вийшло.
Я задоволений і трохи втомлений. І буду відпочивати. А ви пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі цього не зробили. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.